Всіх вітаю! Ви на каналі Dav one S Play. Сьогодні ми розглянемо режим клуби у F C двадцять шість. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і поїхали! Так, перед заходом нас закидає таке повідомлення від команди F C. От, це наш персонаж в клубах. Знаєте, на кого похожий? На цього. Із ігри Kingdom Come Deliverance. Пшишик, чи як його там звати, не пам'ятаю ім'я. Ну, прям копія, ні? Не знаю, такий в мене чомусь получився чувачок. Так, тут у нас із меню, в меню, по суті, сильно нічого не змінилося. Старт, мій клуб. Е, ну і плюс далі закладки, які ми собі вибираємо. Це так як в режимі кар'єри також, якщо не знав ніхто, то можна тепер собі самому вибрати закладки. Так, от можемо переглянути учасників клубу. Я вступив в клуб уже. Ось такий у мене клуб. Поки що нічого в ньому толкового немає, ще в ньому не грав даже. Можливо, навіть, знаєте що? Я напевне, що створю власний клуб. І хто захоче, зможе долучитися. Створю клуб для пошановувачів мого каналу. Іменно для вас, мої друзі. І буде це наш спільний клуб Dav one S Play. Але про це пізніше. Так, є вкладка Старт, є вкладка Мій профіль. Тут заходимо, вибираємо на початку, як і в кар'єрі гравця, про яку ж завтра, я думаю, або післязавтра вийде ролик. І бачите, тут я вибрав по образу Луїса Фігу. Можна Ін'єсти, Тоні Кроса і Есьєна. Це по півзащитниках. Далі йде по, по захисту Кафу, Парк Джі Сонг, Відіч і Фернандо Хіеро. Далі Лев Яшин і Олівер Кан. Так, і нападаючий по образу Рональдіньо, Алекс Морган і Златан Ібрагімович. Бачите, у мене два архетипи відкриті. Вони в Battle Pass даються. Ну і ще, мені здається, десь можна це купляти, чи в магазині, чи де. Щоб, от бачите, є ще якийсь архетип, але це опит архетипу. Поки що не можу його виконати чомусь.
Тобто ви можете відкрити багато от цих архетипів і не тільки на одному стилі грати. От, наприклад, і граю я на Луїсі Фігу і на Рональдіньо. Так само можна робити на інших. Так, є різні завдання тут. Завдання для Battle Pass це такі, як були в двадцять п'ятій версії, плюс е, Rush, Rush, одинадцять на одинадцять, Rush і одинадцять на одинадцять. От архетипи. Тут монети ми заробляємо для режиму клуб. Основи. Так, списки лідерів. Ну і клубний магазин. Також його оглянемо. Бачите, тут є різні приколюги. В цьому сезоні постараюся більше там розглядати, купляти, щось там дивитися. Тому що в двадцять п'ятій версії я все вже під кінець набралося дуже багато монет і під кінець купляв різні приколи. Чи треба, чи не треба. Ну, хоча, типу, я більш виступаю за реалізм, а типу, в реальності футболісти з такими масками, наприклад, не бігають. Ну, такими, да, от. Типу, якщо там якась травма лиця, чи просто для стилю в окулярах. Ну, але тут воно є свій стиль, типу, дає, тому будемо з тим бавитися. У татуїровки це прикольно, да, не спорю. От є архетипи. Якісь є фони для цього, для архетипу, татуїровки. Це типу, от, наприклад, в мене архетип Рональдіньо, то в мене має бути оця, оці всі наборчики, типу, під кожний цей. Під кожний архетип свій наборчик. Це прикольно. А от, якщо я вам казав, що можна придбати ці очки архетипу. Ну і в K-Points це само собою. Що ж, давайте поглянемо, що у нас в вкладці Старт. Є вкладка Ліга. Це стандартні матчі з учасниками вашої ліги, де ви просуваєтеся по сезо-, у сезоні по таблиці. І от вкладка Live. Оце вже інтересніше. Кубок Nike Phantom. Е, відбір кубка кінця глав. Кубок виділеного б'ющого. Бачите, тут є щось інтересне додали вони. Кубок Nike Phantom Pro. Ну, давайте попробуємо, глянемо, що це. Є ще вкладка Rush, це також було. Відкрита гра одинадцять на одинадцять і е, розвиття навиків.
Давайте глянемо, що тут у нас. Ага, воно ще не почато, та? Ці події будуть доступні через п'ять днів. А оця? Це через шістдесят п'ять. М-м. Це ще все-таки не почалося. Оце через два дні буде подія. Я це все огляну. Якщо щось буде інтересне, запишу окремий ролик по цих подіях по режимі клуби. Ну, на жаль, що, на жаль, вони все закриті, ці події не можемо зіграти наразі. А тут ще є. Ці що про. Ну, з тим реально треба розібратися буде. Як тільки воно вийде. Що ж, я думаю, зіграти матч одинадцять на одинадцять, щоб оцінити, який тут геймплей, чи тут щось сильно змінилося. Досить швидко знайшло матч, тому що іменно матч рашу шукало досить довго. Так я його і не зіграв. Що ж, давайте глянемо, що тут у нас.
Two teams are ready to go head-to-head in a match brimming with excitement. It's a showdown you don't want to miss. Hello and thanks for joining us live here on E A T V. My name's Guy Mowbray. Sue Smith is alongside me for commentary, and everything is set up nicely to give us a really good...
Це зараз досить прикольно, у кожного, бачите, футболіста є своя карточка. Ну, що нагадує версію пес. Удар, гол, наша команда забиває. Так, на якій ми позиції взагалі граємо? Жаль, що не можна це ніде передивитися. Ах, передача не пройшла до нас. Ну, іменно з двадцять п'ятою еф сі є різниця, але іменно от, що різнило б з іншими режимами двадцять шостої, то суцільного вигляду в геймплеї немає. Відмінностей ніяких. Опа, віддаємо гарну передачку. Біжи, біжи, чувачок, біжи, біжи. Так, нам це зарахувалося. Лиш кажу, прикалують ці карточки, от так дивишся на суперників, на свою. Кожного свій вигляд. Це дуже круте нововведення. Як в реальному житті, не знаю, як зараз, ну, типу, я коли зіграв в футбол ще в дитинстві, то нам видавали кожному карточку. Ну, і це було тоді у всіх, зараз, може, все в більш електронному варіанті.
Ну, але воно так нагадує іменно. Та, асоціюється трошки з пес або eFootball теперішнім. Але ще нагадує іменно ці журнали Паніні, хто пам'ятає, хто збирав. Де там були різні гравці. Ти збирав різні клуби, команди, Лігу чемпіонів, Євро, чемпіонату світу. Це був тоді свій, по суті, Ultimate Team свого роду. Те, що я не можу, походу, пресингувати іншими гравцями команди, ботами особливо. Ну, типу, онлайн-гравцями, понятно, що не можна, але в двадцять п'ятій версії можна було робити пресинг гравцями, нажимаючи на, на ер один. А зараз цього не можна робити. Цікаво, чи в режимі ігрока можна. В кар'єрі за ігрока. Це ми вже перевіримо в наступному відео. Так, починається другий тайм, поки що ми перемагаємо з рахунком один нуль. Ну, це такий скользкий рахунок, де атака від нашого клубу. Удар не проходить. Що я замітив, що штучний інтелект став дуже набагато розумніший іменно в цій версії, від, відміну від попередньої. Опа, ми подаємо кутовий. Погана подача, вибачаюся. Набагато розумніший штучний інтелект став іменно в цій версії. Типу, навіть граєш проти Squad Battles, там проти на сложності якийсь, не знаю, професіонал чи там світовий клас. І таке відчуття, типу, якби я грав в, в дивізіони, в сьомий, не знаю, в шостий дивізіон в FC двадцять п'ять. Типу, настільки воно вивчило інтелект гравців, що і грає штучний інтелект тепер як гравець сьомого дивізіону FC двадцять п'ять. І досить складніше стає грати проти них. Я тупо вищий режим, ніж світовий клас, не включаю навіть. Оце вже погано. один один. Пропускаємо. Ну, чувачок взагалі задротить. двадцять дев'ятий в нього рейтинг, срібна карточка. Тут майже всіх ще бронзові.
Ай-яй-яй, не прийшла передача. Фух, оце спас. Спасла нас стійка. Інакше був би вже гол. Що ж, давайте зробимо хорошу контратаку. О, такі удари так легко не залетять, чувачок. Ти ж тобі треба прокачати перше їх. Опа. Пасець віддали непоганий, але без толку, без толку. Давайте будемо боротися за це. Потрібно перемагати. Да, в них майже всі золоті. Срібні, золоті. От один бронзовий. Ну, серйозно грають хлопці. Тому кажу, подумайте насчет своєї власної ліги. Іменно від мого каналу. Я б дуже радий був створити її і запросити вас, щоб разом розвивалися і просувалися по, по цьому режиму, добивалися хороших висот. Що ж, дякую вам за перегляд. Не забувайте підписатися на канал, скоро вийде відео про режим кар'єри за гравця. Ставте лайки та до нових зустрічей.